дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Зараз знаходжусь біля трьохрічного дерева підщепа М сто шість, сорт яблуні під назвою Еліза або Елізе. Такі, таку вимову, такі назви доводиться чути. Цього року така ось красуня, вона гарно забарвилася. Минулоріч була блідніша, а цьогоріч її прямо не впізнати. Ось така вона красунька. Смакові дуже хороші у неї, лежкість хороша, з стійкістю до хвороб також все нормально. З другого року дає сигналки і бачу по плодових утвореннях може в подальшому непогано закладатися. Тобто сорт такого інтенсивного плодоношення. Думаю, в садах інтенсивного плодоношення показувала б класні результати. Вже трішечки про неї ось можна більше розповісти таку інформацію. Сподобався мені цей сорт. Будемо далі за ним спостерігати. Сорт Елізе. Дякую за увагу.